Давайте покажу вам, який я приготував субстрат для лохини. В такому субстраті лохина буде дуже гарно рости і плодоносити. Проблем ніяких з нею не буде. Значить, основний елемент — це кислий торф. Його має бути не менше половини. Тому що якщо не дати кислого торфу, є варіанти, що садять без нього, але зазвичай лохина трошки погано росте і не дає гарних результатів. Значить, кислий торф. Зрозуміли. Так, потім додаємо тирсу. Тирса обов'язково хвойної породи. Значить, в мене тирса, яка вже вистояна декілька років. Ось, тобто бажано, щоб була не свіжа. Якщо вже нема такої, щоб була не свіжа, додають і свіжу, але трошки треба буде, поки вона розкладеться довше часу, трошки гірший буде результат. Зрозуміли, тирса. Так, наступне я ще додаю кору дрібної фракції. Ось така вона кора. Небагато. Там, якщо 3 мішки кислого торфу йде, то мішочок 2 кори я додаю. Все, звичайно, як то кажуть, на око, так не відмірюю в пропорціях, тому кожен раз трішки по-різному, але основні інгредієнти одинакові. Так, ще додаю сосну, ось таку перегнившу, невелику кількість, але трошки її даю. Ось вона добре зберігає вологу, тобто вона працює як губка. Це я її набрав з лісу, котра вже сосна лежить декілька років на землі в лісі, і її додається. Ну, це вже так як додатковий, можна з нею, можна, звичайно, і без неї. Ще я додаю ось хвойний опад. Ось такий з лісу. Можна використовувати його, звичайно, він дуже добре діє. Можна його заміняти тирсою або цей хвойний опад замість тирси. Тобто, так, я як маю, даю і те, і те, не маю, даю щось одне. Так, ось такі елементи. Але основне це має бути кислий торф. Ось в мене такий кислий торф, він буває різний.
Різний по ціні, різний по якості. Ну, головне, щоб він був кислий. Так, ще можна додати пісок, якусь частинку, можна додати також землю, яка у вас є на городі. Тобто ви як викопуєте яму і ще даєте трохи тої рідної землі, але зовсім небагато. Хтось додає, хтось не додає. Ну, говорять, що те, що я знаю, це що до 20% можна додати. Я скажу чесно, вам не додаю. Ось. І в нас виходить ось такий субстрат. Я в нього висаджую і в контейнерах, ось, і також в землю він дуже добре підходить, якщо чи в ямки, чи в траншеї. Головне, щоб він був не сам кислий торф, а щоб він був такий структурний, мав різні елементи, був поживний. З часом ці всі тирса і кора будуть перегнивати, додавати кислотності, і лохина буде себе добре в цьому субстраті, буде гарно рости і плодоносити.